Призначена для розпуску меду, тобто перетворення його структури з кристалічного стану до вигляду перісно, а також збивання меду до кремоподібної консистенції. Кремувалка-декристалізатор вироблена з нержавіючої сталі IC304, складається з циліндричного бака зі зливним краном знизу, мотор редуктора з мішалкою та блока управління. У центрі бака знаходиться сталева нержавіюча мішалка. Закріплена у вихідному вузлу редукторів. На мішалці є дві лопаті спеціальної конфігурації для більш ефективного кремування меблі. Модель оснащена сучасним потужним колекторним електродвигуном. 03 кВт, який працює від напруги 12 В, що виробляється блоком управління з мережі 220 вольт та забезпечує приблизно 34 обороти мішалки за 1 хвилину. Перевагами кремувалки декристалізатора від компанії Vistar e – Є вбудований поміж стінками бака плінковий нагрівач, який рівномірно та ретельно нагріває повністю всю площу стіна, а також автоматизація можливості роботи за рахунок блока управління. Кримувалка має зручні 4 болта для швидкого відкручування, щоб при потребі витягнути мішалку з баку. Декристалізація меду відбувається завдяки нагріванню стінок бака по всій площі. Щоб коригувати температурні параметри, обладнання має спеціальний регулятор. Мед потрібно декристалізувати до набуття ним перісного рідкого стану. Тільки після цього можна розпочинати процес кремування. Процес кремування полягає в тому, що в процесі кристалізації. Тому процес кремування необхідно проводити при температурі плюс 14 градусів. Так як при цій температурі проходить найшвидший процес кристалізації меду. Внутрішній діаметр зливного крану, до речі, становить 67 мм. Оператор може виставляти необхідні параметри час роботи, паузу та температуру. Існують і інші технологічні процеси кремування меду. Наша кремувалка та кристалізатор забезпечує їх виконання. Апарат запрограмований таким чином, що він 15 хвилин працює і потім 45 хвилин в Такий режим роботи забезпечує якісний результат виготовлення крем меду Кремувалка виконує свої функції на відміні та повністю задовольняє всі атотипи споживачів. Обираючи нашу продукцію, ви обираєте якість.